Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. Мене звати Герман Демидов. Сьогодні знімаю для вас відео з суботнього ранку, місто Калгарі, провінція Alberta в Канаді. І хочу поговорити про декілька тем, цікавих тем, як на мене, які запропонували підписники в коментарях під попереднім відео. Хочу трошки затронути, поділитися своїми думками. Тому, друзі, поїхали. Друзі, хто підписаний на мої соціальні мережі, посилання, до речі, можна знайти в описі до цього відео, до кожного відео, то, може, вже знає, що зовсім 2 дні назад я запостив пост, де нарешті тримаю в руках свою PR-картку, яку отримав ось ось четвер, 2 дні назад. Супер щасливий, ще все це намагаюсь в голові зібрати докупи, повірити і проковтнути, так сказати. Але це буде тема для окремого відео. Зніму про мій шлях до PR. Я вже маю ось тут декілька відео про мою підготовку до PR, про процес подачі. І скоро зніму там фінальне відео, як це все завершилось, які були фінальні кроки. Але, друзі, питання з цього виникало в декількох моїх знайомих і навіть підписників, які питали, чи планую я переїжджати далі з міста Калгарі, з провінції Alberta в іншу провінцію, так як я отримав PR. Хочу сказати, друзі, що для мене це звучить досить нонсенсно, нелогічно, тому що я витратив час перед тим, як їхати в Канаду, витратив час на дослідження провінцій, на дослідження податків, цін, оренди житла, харчування, зарплат, можливостей роботи. І основуючись на цьому всьому, я вибрав провінцію, яку я хочу їхати. Тут не так просто переїхати з одної провінції в іншу. По-перше, відстані супер там сотні тисячі кілометрів, супер далеко. По-друге, все своє барахло треба вести з собою. Якщо ви, в принципі, недовго в Канаді, вам може і вистачить такого SUV, або в Україні кажуть джип, аби все завантажили. Але мені здається, це не має сенсу, тому що ви переоформлюєте права, ви переоформлюєте номери, ви переоформлюєте всі ваші там health insurance, тобто багато-багато чого вам потрібно перероблювати при переїзді в провінцію. Це реально, це є сенс. Мені здається, якщо вам запропонували суперкруту роботу в іншій провінції, і ви розумієте, що ви там будете більше заробляти, більше жити, краще умови вашого життя, да, тоді є сенс. Для нас ми вибрали Калгарі по вище переліченим параметрам, такі як ціни, да, оренда, можливості роботи. Але що найбільш Для мене в серденько запало це те, що гори тут поруч, друзі. Гори 40 хвилин, година, півтори години, дивлячись, яку частину ви хочете потрапити. Але ось зовсім небагато їхати, і ви вже потрапляєте в гори. І для мене це найкраще, що може бути, найкращий час проведення. Тому як тільки потеплішає, вже потроху тепліше у нас, що вихідні ми будемо проводити в горах, як мінімум кожні другі вихідні, як максимум кожні вихідні, похід, намет. Тобто це те, що ми дуже любимо, це те, до чого ми закликаємо наших друзів, знайомих, з ким ми тут вже знайомимось в Калгарі. В більшості це українці, але мені ще подобається, що канадці дуже активно проводять свій час, аутдор, тобто каяки, велосипеди, гори, хайкінги. В основному всі приїжджають, звичайно, на день, пройшлись туди-назад, сіли в машину, приїхали додому. Ми більш любимо такий туризм-туризм, коли ти з наметом, з ночівлею, з вогнищем. Цей час більш цінується і, на відміну від міста, коли там шумно, гамірно, робота, всякі справи, ти там можеш відпочити, тому що зовсім інший досвід, зовсім інша картинка і мозок відпочиває. Тому, друзі, зважаючи на це, немає ніяких планів, ніяких думок переїжджати в іншу провінцію, тим паче немає сенсу. Чув, на початку багато українців їхали в провінцію Манітоба, тому що було легше отримати PR, було легше там закріпитись і потім звідти переїжджати. Не знаю, в кого реально спрацював цей план, тому що деякі мої знайомі і деякі люди, за якими там слідкую в соцмережах, вони не змогли весь термін там пробути. По-перше, немає що робити. По-друге, не так багато роботи. І якщо ти щасливчик і знайшов роботу і можеш рік пропрацювати, не всі морально можуть це витримати, тому що провінції зовсім маленькі, особливо якщо ти приїхав з великого міста, з Європи, з України, тобі буде відчуватись супер тісно, супер тяжко. Єдине, що якщо у вас там партнер, сім'я, і ви якось на цьому всьому сфокусовані, один одного підтримуєте, тоді ви можете цей етап пройти, отримати там PR. Але теж, друзі, це не проста задача. У нас вийшло отримати PR в Alberta, ми цілились їхати в Alberta, і ми живемо в Alberta, будемо продовжувати тут жити. Плануємо наші літні подорожі, літні поїздки, тут є різні фестивалі, є авіашоу. Тобто вже в нас є календарик з'явився, на якому відмічені вихідні, розписані вже наперед на місяців 6. Мені це подобається, подобається відчуття, що нарешті можу щось планувати, бо з Україною, з війною, на жаль, це відчуття десь пропало і було страшно планувати далі, ніж на місяць, тому що якось невідомо, що відбувається. Тут потроху-потроху з'являється це вже почуття якоїсь стабільності і почуття того, що майбутнє може бути передбачено. Хоча б там на декілька років ти можеш поставити собі ціль, ти можеш до неї рухатись, і ти там не боїшся, що завтра прилетить ракета, або ще щось станеться, новий закон вийде і тебе обмежать в правах, ти будеш або рабом, або робити те, що тобі скажуть, без своєї власної волі. Тому, друзі, раді залишитися в провінції, раді мати PR і раді всім цим аутдор активностям, які тут супер розвинуті. Легко можна зайти на marketplace або магазин, але, в принципі, на marketplace це як велика OLX. Знайти гарний велосипед, знайти лижі, знайти сноуборд. Тобто люди тут постійно оновлюються, постійно міняють, там сезон 2, щось нова модель вийшла, вони купують новий, а свої старі продають іншим людям. Тому дуже мені подобається, що для будь-яку активність, для будь-яке хобі, яке ви любите, яким ви хочете займатися, вам тут відносно легко війти. Тому що якщо ви там не брезгуєте, не знаю, як це українською сказати, не брезгуєте користуватись там вживаними речима, а в Канаді вони дуже в гарному стані, ви дуже легко зможете знайти собі все обладнання, там шолом, не знаю, бути, сноуборд, все, ви готові там до зими. Велосипед, шолом, там, перчатки і тому подібне, все, ви готові там до літа виїжджати кататись. І, ну, тому подібному багато, супер багато. Є річки, є гарні трейли для піших прогулянків, є трейли для велосипедів, є трейли для мотоциклів, для квадроциклів. Тобто було б бажання, трошки грошей, і тут можна свій досуг влаштувати будь-яким фантастичним чином, про який ви тільки коли могли мріяти, друзі. Виходячи з цього, дуже щасливий тут залишатись, дуже щасливий тут планувати, будувати наступні кроки. PR – це була така вагома сходинка, але на ній нічого не закінчується. Мені подобається той темп, який ми набрали. Перший рік був такий тяжкий, тому що знайти житло, знайти роботу, знайти машину, оформити документи, страхування, багато-багато всього, підготуватись до тесту з англійської, підготувати документи до PR. Тобто кожен раз ми собі придумували якийсь квест. Зараз шукаємо це, потім шукаємо це, потім готуємо документ. І цей темп, він такий непростий, не для кожного, скажу. Принаймні той темп, який ми взяли собі. Але він тримає в тонусі, він дозволяє рухатись, шукати щось цікаве і там не витрачати рік-два, сидячи на одному місці.
Тому продовжуємо планувати. Докупив другу білу дошку. Хто бачив мої попередні відео, розуміє, про що я. Тепер у нас вже плани, цілі на дві дошки. Я думаю, скоро ще поділюсь гарною новиною в ще одному відео, від якої я просто в захваті. Тому, друзі, дуже щасливий ділитися цими думками. Дуже дякую за ваші запитання. Дуже дякую за те, що пропонуєте цікаві теми, на які хочеться розповісти, яким хочеться поділитись, виходячи зі свого досвіду, досвіду знайомих. У мене їх тут достатньо. В більшості ми спілкуємося з українцями. Хоча, я б сказав, навпіл. Тому що є в нас друзі-українці, є друзі, які з'їхались навіть в один будинок, і ми часто на вихідних там десь зустрічаємось, проводимо час разом, якісь активності outdoor або в них вдома. Є в них друзі-музиканти, приємно співати, приємно проводити з ними час. Є в нас друзі-канадці, які теж готові збиратися як і вдома, так і outdoor активності. Дуже залежить від людей, від характеру. Тут, я б сказав, одні канадці просто тащаться від того, що можна вийти на природу досить легко і провести час. А інші такі: ми краще вдома, нам комфортно, там душ, тепло і тому подібне. Тому, думаю, як в Україні, просто, друзі, тут відчувається, що більше можливостей. Більше можливостей для проведення часу, більше можливостей для втілення своїх ідей. Хочеш щось руками робити, там, плести і так далі. Тут знайдеш собі курси, компанію, хочеш бігати, теж знайдеш собі компанію, гуртки, да, людей, які збираються бігати, які збираються на вейпах, які дайвять навіть. Тому було б тільки бажання, трошки часу, трошки грошей. Друзі, вважаю, що все реально. Вважаю, що якщо ви ставите ціль, мету, до неї можна дійти, можна отримати те, що ви хочете від життя. Особливо в Канаді це відчувається легше. Відчувається, що реально зробити там 1, 2, 3, 5 кроків і досягти там того, що ви хочете. Тому що в інших країнах, де я жив, я розумів, що це теж реально, але треба 2-3 роки. Тут відчувається все дійсно швидше, друзі. Тому, якщо ви вже переїхали в Канаду, будь ласка, отримайте хвилі мотивації від мене, плануйте свої активності, плануйте свої дії, плануйте свої цілі і рухайтесь до них. Якщо ви ще думаєте, чи переїжджати в Канаду, друзі, якщо ви готові, якщо у вас є мова, якщо у вас є розуміння цієї країни, розуміння, де ви будете працювати і з чого почати, переїжджайте. Якщо ви просто думаєте, ось аби спробую що де як, вам буде складно. Багато мігрантів, багато не знають мову, з цього важко знайти роботу, робота шукається довго і багато складнощів на цьому шляху.
Але вони вартують того, якщо ваша ціль вища, глобальніша, ніж там просто переїхати і тут щось спробувати. В будь-якому випадку, друзі, від мене, як завжди, для вас щирі побажання успіху, щирі побажання вдачі. І що б ви не запланували на вашому шляху, рухайтесь впевнено, з фокусом, з ціллю, і ви цього досягнете. Побачимось.